Мігрень є одною з найчастіших причин болю голови і одною з найчастіших причин, з якою пацієнти звертаються до лікаря. Є різні типи мігрені. По крайній мірі, можна виділити дві. Це є епізодична мігрень, коли напади є досить рідкими, один-два рази в рік або один раз в 2 місяці. Це епізодична мігрень, і вона досить добре реагує на фармакотерапію. Є цілий ряд ліків, є певні схеми, певні типи лікування фармакологічної епізодичної мігрені. Але в частині випадків, особливо в тих пацієнтів, які довго страждають на мігрень, мігрень трансформується в так звану хронічну мігрень. Головною відмінністю хронічної мігрені від епізодичної є те, що біль голови виникає у пацієнта більше, ніж 14 днів на місяць. Причому болі мають різний характер, співіснування двох, навіть трьох характерів болю голови. Це досить важкий стан, який інвалідизує пацієнта. І це є та форма мігрені, при якій ботулінотерапія є помічна і використовується в світі вже більше 10 років. Хочу наголосити, що хронічна мігрень в структурі всієї мігрені має до 10%. Тому не кожна мігрень, яка є охарактеризована як епізодична, є показом для ботулінотерапії. Ботулінотерапія, як і будь-який терапевтичний метод, має свої покази і має свої протипокази, має свої обмеження і має свої межі компетенції, я би так навіть сказав.